Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні ми поговоримо про те, як в ніч після Дня Незалежності України росіяни атакували Одеську область і Одесу ракетами. Що ж відбувалося минулої ночі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, перша повітряна тривога, яка була пов'язана саме з реальним обстрілом, була двадцять четвертого серпня, приблизно о половині на дванадцяту годину ночі, і в цей час росіяни випустили дві авіаційні тактичні ракети типу Х тридцять п'ять або Х п'ятдесят дев'ять з літаків Су тридцять чотири, які знаходилися над Чорним морем. Ці ракети були випущені у напрямку міста Чорноморськ, яке знаходиться зовсім неподалік від Одеси. Друга повітряна тривога була приблизно майже о четвертій годині ранку, і в цей час росіяни атакували саме Одесу двома ракетами «Калібр», які вони випустили з одного з своїх ракетних корветів, який знаходився в цей час у Чорному морі. Всі ці чотири ракети, які були випущені по Одесі та Одеській області, вони були збиті силами протиповітряної оборони, тобто вони відпрацювали дуже якісно і дуже добре. Також цієї ночі у напрямку Дніпропетровської області з південного берега Азовського моря росіяни запустили один ударний безпілотник «Камікадзе» типу «Шахед», і його також збили. І це теж добре. Однак зауважу, що були перед цим вранці двадцять четвертого серпня і менш такі приємні новини. Росіяни вдарили двома ракетами «Іскандер-К» по місту Дніпро. Одну ракету було збито, друга ракета влучила у будівлю автовокзалу у Дніпрі. Там є руйнування, є кілька поранених, але, на щастя, ніхто не загинув. Крім того, продовжимо тему російських ударів. Вони досить давно, ще з дванадцятого серпня, не завдавали жодного масованого повітряного ракетного удару, якщо не рахувати однієї атаки дронів в район Ізмаїлу та Рені пару днів тому. Однак саме ракетного удару аж після дванадцятого серпня не було жодного такого масованого. Окрім того, ми бачимо, як Зе Ес У зараз просто знущаються над системами протиповітряної оборони росіян у Москві, у Криму і так далі. Лише минулої ночі, з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня, окупований Крим атакувало до сорока безпілотників, і росіяни кажуть, що вони збили дев'ять, тридцять три, тобто загалом їх було сорок два, тридцять три вони якось подавили силами радіоелектронної боротьби, але, судячи з записів у соцмережах у Севастополі, у Сімферополі та у інших місцях, саме часті звуки вибухів були такою собі музикою, якою салютами з якими росіяни і мешканці окупованих територій святкували там День Незалежності України. Окрім того, напередодні двадцять третього серпня було завдано ударів по російській системі протиповітряної оборони у Криму. На мисі Тарханкут біля селища Оленівка було знищено систему радарного спостереження для зенітно-ракетного комплексу С чотириста, який є найсучаснішим та найпотужнішим у, суча... у нинішній Росії, а також було знищено сам цей комплекс С чотириста. Про те, як саме працює цей найкращий російський комплекс, можна побачити на опублікованому головним управлінням розвідки відео, де видно, як до місця, де знаходиться цей зенітно-ракетний комплекс, який здатен виявити будь-яку повітряну ціль, туди просто прилетів дрон і в прямому ефірі зняв, показав, як прилетіло по зенітному комплексу С чотириста та по радарній установці. Проти них застосовували як мінімум одну ударну морську ракету «Нептун» українського виробництва. Окрім того, цієї ночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня по Тульській, Калузькій областям Росії було завдано ударів, можливо, навіть ракетами українського виробництва. І також двадцять третього серпня, одночасно зі знищенням російської протиповітряної оборони у Криму, було знищено ще кілька, три як мінімум, пускові установки комплексів С триста на території лівобережної частини Херсонської області, яка поки що окупована росіянами. Тобто ми бачимо, що е, українські удари по російській системі протиповітряної оборони є досить успішними, а обмежені російські ракетні удари так чи інакше відбуваються. Тобто не просто вони відбуваються, а вони відбуваються і їх успішно відбивають. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!